Так, ще цікаві моменти. Інвертор і зарядка включені. І більш-менш тихо. І підключено зараз мережа 220. Я зараз мережу вимкну. А тепер вмикаю. А тепер вимикаю. Ну, коротше, так, що вмикай, коли вмикаєш, вимикаєш, починається твій тріск. Ніфіг його зна. І тут, якщо заміряти тестером на землю, на перемінці 7 вольт показує змінного струму. І на постоянному 11 вольт. Це на землю. Та фіг я знаю, я щось в цьому не розбираюся в електроніці, але так. Чому так, що в розетку вставляєш, тріск пропадає, виймаєш з розетки 220, тріск появляється. Я фіг я знаю, з чим це зв'язане.